У зоні АТО напередодні дуже напружений день. Найгарячіша точка у Донецьку. У місті не припиняються вибухи. Обстріл терористи ведуть із важкої артилерії. Поки відомо про дев'ятьох загиблих і вісімнадцять поранених серед військових. Є інформація також про п'ятнадцятьох загиблих серед мирного населення. З них троє дітей.
С города стреляют. Не украинская армия, это я вам точно говорю. Здесь стреляют свои, свои ДНРовцы стреляют по частному сектору.
Здесь стреляют ДНРовцы специально по частному сектору, разрушают дома.
Для картинки российского телевидения. Вот, вот, вот это вот обязательно скажите. Для картинки, чтобы показать, что украинская армия здесь рушит. Украинская ничего здесь еще не порушит.
Сили АТО зараз діють як штурмові загони десантників і механізованих підрозділів. Військові просуваються ближче до Горлівки, замикаючи її в кільце. І вже можна стовідсотково стверджувати, Вуглегірськ, який розташований саме перед Єнакієвим і Горлівкою, остаточно звільнений від бойовиків. У місті зруйнований центр. ДНРівці за кілька днів до бойових дій звели укріплення і вирили окопи саме в цих місцях, поряд із житловими будинками, хоча люди просили їх це не робити.
Кинули гранату, взорвалась. Когда в подвале сидели, армии еще не было. Армия только подходила. Уже вошли в войска и пришли, это, армия, вытягивали нас с подвала.
У Вуглегірську учора перший день, як люди вийшли із підвалів, почали розбирати завали і зустрічали наших військових. Для більшості місцевих вхід української армії – це перша ознака мирного життя.
Они им разрешают общаться, они такие довольные дети, они расслабились, они к этим танкам подходят, фотографируются. Легче стало все равно, все равно стало легче. Легче, мне спокойнее. Вот я одна вот во всем доме с детьми, я живу в доме. Мне стра- не так страшно, до этого было страшно.
Підходять солдати і до Луганська. Вони повністю оточили обласний центр. Від учора селище Новосвітлівка звільнене від бойовиків. Тим самим українські військові перекрили транспортне сполучення Луганська з рештою території, де продовжують базуватися бойовики. Зокрема, з прикордонним пунктом Ізварине. І на українському кордоні теж було неспокійно.
Група найманців з боку кордону здійснила збройний напад на прикордонний наряд, який ніс службу в районі населеного пункту Побєда Донецької області. О четвертій годині ночі неподалік пункту пропуску Успенка відбулося збройне протистояння силами прикордонного наряду та резерву, який прибув на Б Т Р, напад було відбито.
Ну і найгарячішими точками зараз на сході залишаються Красний Луч, Іловайськ, Донецьк та Сніжне. Саме у Сніжне бойовики продовжують стягувати свої сили.